Несміливо і зовсім не квапливо учора осінь руку подала, оглянула маєтки незрадливо й дерева у багрянець одягла. На пагорбі присіла на хвилину, ключ журавлиний вдалеч провела, приміряла намисто із калини, але з собою так і не взяла. В саду осіннім яблука і сливи трусила вітром, падали в траву, а я у неї нищечком просила лишить хоч жменьку літа коряву. Та не зважала горда на прохання, морила вітром, хлюпала дощем, бо що для неї трепетне кохання, бо що для неї сум, печаль і щем. Багато має кольору розлуки. Бач, жовтий колір очі виїда, кофтина жовта, сукня і перука, і навіть жовта в озері вода. Та я пори цієї не боюся, вона мене ніскільки не ляка. До осені дитинно пригорнуся і, мов у сні, медово посміхнуся, і сум нехай від мене утіка.